Шановні харків'яни та гості нашого міста, шановні віряни, мешканці Салтовки Немишлянського району, вітаю всіх з великим православним святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Я зараз знаходжусь біля церкви Преображення Господнього, яка була побудована в дві тисячі одинадцятому — тринадцятому роках за старанням почесного громадянина міста Харкова та Харківської області Віктора Суботіна. За десять років цей храм став не лише продовженням архітектурних українських традицій, а й символом відродження та оновлення Харкова. Але більш за все, храм Преображення Господнього став потужним центром зміцнення віри, затишним домом для вірян в святкові та будні дні, прихистком для мешканців Салтівського жилого масиву в час військової агресії Росії проти України. Ця церква стала і для мене особисто моїм храмом, шлях до якої з великою мудрістю і любов'ю до Христа прокладує для нас настоятель храму, отець Віктор. Вітаю всіх з престольним святом і десятиріччям храму Преображення Господнього. І спаси всіх нас, Господь Бог.